П'ять речей, які мене бісять, живучи в домі на колесах. Перше і моє найулюбленіше і найтравмуюче — це те, що я постійно б'юся об усе. Е, Здебільшого головою. Об тумбочки, телевізори, об холодильничок. І з останнього прикольного я вдарила себе вікном. Друге, у хаті постійно пісок. Е, Ну, в нашій, в нашій хаті на колесах. Е, Усюди, це я маю на увазі усюди. Третє, і це бісить просто неймовірно. Я не розумію чому, але Австралія дуже відома своїми суворими правилами. Окрім того, що вони якісь дуже суворі, вони ще дуже дивні. Одне з останнього це нам сказали, що ми не можемо паркуватися типу задом е, до океану, щоб ми типу дивилися на пляж. Я була в шоці, чесно кажучи, коли ми спитали, чому. Тому що наступна річ, яка мене бісить, вона пов'язана з минулою. Це австралійці, які не mind their own business. Тобто це люди, які приходять і починають тобі розказувати, як тобі жити, як тобі ставити твій трейлер, де тобі можна ночувати, де тобі не можна ночувати, хоча це є взагалі не їхня справа. Коли людина підходить до тебе, заглядає до тебе в дім, а це, вибачте, мій дім зараз. І да, я запросила вас, бо ви мої гості, ви мої, ви мої любі підписники. Але ну це просто чужа людина, яка заглядає до тебе. Найнеприємніше із цього, те, що особисто мене бісить, тому що в нашій культурі немає цих small talk ів, це те, що це все через таку посмішку подають. Типу, а ви знаєте, ви не можете тут паркуватися, у вас відберуть права, і взагалі тут буде двісті доларів штраф. Останнє, і це відсутність відчуття безпеки, коли ми зупиняємося в десь якихось нових містах. В цілому я доволі таки тривожна людина, і кожного разу, коли ми зупиняємося не в караван-парках, де все налаштовано на те, щоб ти залишився в домі на колесах ночувати, а саме просто десь ночувати на вулиці, <laughs> як цигани, то в мене відсутнє відчуття безпеки, і воно доволі таки раціональне. Але мені постійно здається, що нас або пограбують, виб'ють вікна, коли ми кудись підемо там на десять хвилин, бо так взагалі роблять, бо в нас вріжеться машина, бо ми припаркувались і спимо десь біля дороги. Якщо хочете другу частину, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, я зніму другу частину, що ще мене бісить.